Одним з головних напрямів формування якісного рівня освіти, який задовольняє потреби майбутніх спеціалістів в інтелектуальному і професійному розвитку, є залучення студентів до наукової роботи. 19 квітня в стінах Прилуцького медичного училища пройшла науково-практична студентська конференція під назвою «Науково-дослідницька робота як чинник розвитку пізнавальної активності студентів».
Головні мотиви цієї конференції – це діяльність, показати, що діяльність студентів в рамках науково-дослідницької роботи є одним із напрямів особисто орієнтованого навчання, яка спрямована на розвиток аналітичних здібностей студентів, їхнього інтелекту, пам'яті, креативних здібностей. І це все сприяє полегшенню засвоєння навчального матеріалу згідно із державними стандартами освіти.
В рамках науково-практичної конференції було представлено шість тем. Зокрема, студенти разом з викладачами розглянули проблематику серцево-судинних захворювань та туберкульозу.
Темою моєї науково-дослідницької роботи було захворювання серцево-судинної системи та гострий інфаркт міокарда. На сьогодення ця дуже тема актуальна. Багато людей страждають патологією серцево-судинної системи, тому необхідно було дослідити статистичні дані по області та нашому місту. Наша науково-дослідницька робота була надзвичайно необхідною для того, щоб дати людям зрозуміти, що дана патологія є серйозною і необхідно боротися з даною проблемою.
Студенти працюють в гуртку внутрішньої медицини. Ми вивчаємо таку дуже важливу проблему – туберкульоз – глобальна небезпека для людства. Значить, дані взяли в нашому прилуцькому тубдиспансері і з цими даними працюємо. Крім того, користуємося різною літературою, де студенти більше знають про дане захворювання.
Крім того, в своїй науково-дослідницькій роботі молодь торкнулася ще однієї важливої теми – вплив біологічно активних добавок на організм людини.
Я хотіла показати, як саме вони впливають, чому їх люди використовують, і насамперед пояснити, чи це є ліки, чи це є просто добавка до їжі. Я використовувала статистичні дані, які допомогли мені в цьому розібратися. Також я проводила дослід впливу на живі організми БАДів.
У Прилуцькому медичному училищі не забувають і про історію. Студенти разом з керівником поділилися своїми дослідженнями та спостереженнями.
Студенти, члени краєзнавчого гуртка, працювали над темою «Грошовий обіг українських земель з найдавніших часів до 14 століття». Особливо цікаво було дітям дослідити такий феномен українського грошового обігу, як випуск срібних гривень.
На цій роботі ми дослідили досить цікаві монети Тмутараканського князівства, Херсонесу, Ольвії. Також дослідили кожні монети. Це була досить цікава робота, і Нам уроки історії та також ці заняття дуже подобаються.
Наукова діяльність студентів – явище складне та багатогранне. Без неї важко уявити повноцінне різнопланове формування майбутніх спеціалістів, справжніх професіоналів своєї справи. Саме тому у Прилуцькому медичному училищі велика увага приділяється даному аспекту. Студенти ж не мають нічого проти, адже їм самим цікавий цей процес.
Необхідно дітей привчати не тільки до виконання практичної роботи, але з погляду на майбутнє все-таки в дітей є інтерес і до науки. І справа в тому, що наука рухає практикою, тому нам треба не відставати від сучасних досягнень науки. І тому колектив, працюючи не тільки над чисто педагогічною роботою, а й займається науковою роботою. Діти з великим задоволенням цим цікавляться.